Сорока є близькою родичкою ворон. Вона пересувається підстрибуючи. Є ствердження, що сороки злодійки, які крадуть блискучі предмети і потім використовують для прикраси гнізд. Але це не так. Вони не злодійки, вони просто цікаві. Ці птахи проявляють інтерес до різних предметів і переваги саме блискучим речам не віддають. Сороки не перелітні птахи, однак поширені вони майже по всьому світу. Вони також є єдиними птахами, які впізнають себе в дзеркалі. У Китаю вважають сороку птахом щастя. Наші сороки дуже товариські. І вони люблять каркати, сидячи на гільці і ковтаючись. За цього каркання і загальної схожості сорок іноді плутають їх з воронами. Сороки всеїдні. Вони можуть їсти як рослинну, так і тваринну їжу. Ну, наприклад, комах, дрібних гризунів, ящерок. Надлишки їжі ці птахи заривають в землю, причому потім без проблем знаходять ці схованки. При яскравому денному світлі сороки чарівно виглядають з довгими хвостами і переливчастою грою кольору на пір'ї. Хочу розказати вам, що вони можуть дізнаватися конкретної людини не за запахом або голосом, а по обличчю. Сорок можна навчити рахувати, а також чистити клітини за допомогою підручних засобів. У сорок дуже розвинене соціальне спілкування, вони здатні виявляти емоції, ну, наприклад, сумувати. Ці птахи можуть допомагати одна одній спілкуватися між собою, попереджати про небезпеку. Ці птахи є відданими і вірними. Все життя так і живуть удвох. Чужих сорок вони не пускають на свою територію. Якщо ж вам і довелося бачити зграйку із кількох сорок, скоріш за все, це були батьки разом зі своїми дітьми. Ось такі наші українські сороки.